У кровавє море сонце ся топило, молоденька дівча золотом її шило, золотом її шило мудро забирало, а личко лелію сльозами вмивало. А як її ушило, к серденьку тулило, з буйними вітрами соколом пустило. Буйні ви вітрове, буйні, як Дунай, занесіть хустину, де серденько знає, де серденько знає, де серденько тужить, де кохання моє государю служить. Государю служить в уланськім наборі, гоя золотая, гоя з вітром дгорі. А як ся здатне, що голубчик гуде, станеш золотая, то мій любчик гуде. В нього коник карий, зброя, як позлітку, падьму на серденьку, як рожева квітка. А як він спить, може, прошу не збудити, а як вбили, Боже, личенько накрити.